Вітаю! До вашої уваги Острозький академічний вісник. У студії працює Вероніка Пахольчак, студентка першого курсу гуманітарного факультету Національного університету Острозька академія. Спеціальність журналістика. Сьогодні ви дізнаєтесь про останні новини, які сталися в університеті впродовж цього тижня. Насамперед, як ми і обіцяли у минулому випуску, сьогодні детальніше вам розповімо про засідання польсько-українського круглого столу на тему «Російська Федерація та міжнародні відносини у Центрально-Східній Європі», яке пройшло 16-18 грудня у стінах Острозької академії.
Учасниками обговорення були представники студентського кола міжнародних відносин з Польщі, міста Замость та школи політичної аналітики «Поліс» Острозької академії. Круглий стіл проводиться вже втретє. Спільним надбанням таких зустрічей став польсько-український збірник наукових досліджень. Він став ще одною ланкою до об'єднання.
Спонуки – це максимальний обмін досвідом, максимальний обмін точками зору, максимальний обмін спільними контактами між Україною і представниками Унії Європейської, власне, Європейського Союзу. На сьогоднішній день це наші найближчі сусіди, представники Республіки Польща, студенти. Ви знаєте, я переконаний, що справжня європейська інтеграція, справжній процес європейської інтеграції повинен розпочинатися, власне, на такому низовому рівні. Ми розпочинаємо європейську інтеграцію вже зараз, вже в Острозькій академії.
В рамках круглого столу студенти зачитували реферати, де згадувалася як історія, так і теперішній політичний режим Російської Федерації. Слід зауважити, що критики щодо політики північного сусіда на даному заході так і не було почуто.
Ми в першу чергу хотіли би говорити сьогодні під час сьогоднішнього круглого столу не про якісь негативи, не про якусь негативну роль Російської Федерації. Ми хочемо відшукати, власне, ті точки зору, ті точки дотику, які можуть об'єднувати наші країни, які можуть робити надалі співпрацю Польщі, України, Російської Федерації плідною, вигідною для усіх сторін. Ми не хочемо говорити про негатив, якого і так вистачає в нашій політиці.
Гості з Польщі висловили власне бачення щодо моделей демократії в Україні і Росії та можливостей подальшого розвитку міжнародних відносин.
Generalnie naszym zdaniem, zdaniem tutaj osób z Polski zajmujących się naukami politycznymi, politologią,
Найкраще, що поняттям демократії займались спеціалісти-політологи. В нашій організації все так і відбувається. І Україна, і Російська Федерація повинні бути демократичними країнами, тому що вони знаходяться поблизу Європи і мають наслідувати приклади європейської демократії.
czy Federacja Rosyjska, czy Ukraina powinny dążyć do tego, żeby być państwami demokratycznymi na wzór bardziej Europy Zachodniej, czyli europejskiej demokracji.
У підсумку учасники круглого столу домовились надалі продовжити співпрацю між університетами та політичними школами заради обміну набутим досвідом та знанням. Наступне засідання відбудеться у квітні, вже у Польщі.
У Києві з 5 по 11 грудня тривала зимова школа «MediaNext» із застосування сучасних інструментів нових медіа для потреб молодих журналістів, в якій взяла участь студентка 4-го курсу спеціальності документознавство та інформаційна діяльність Національного університету Острозька академія Анна Вакуленко. Студентка залюбки поділилася з нами своїми враженнями від зимової школи.
Тижневу школу для 30 студентів факультетів журналістики і медіаактивістів з усіх куточків України організувала міжнародна громадська організація «Інтерньюз Україна» і проект «MediaNext» за підтримки благодійного фонду «Відродження». Для участі у проекті заявки надіслали близько 100 бажаючих, натомість обрали лише 30. Основні вимоги до конкурсантів – вік 21 рік, студент факультету журналістики, який реалізує молодіжний проект газети чи працює або стажується в одній із редакцій газети чи телеканалу. В проєкті цьогоріч взяли участь молоді люди із Запоріжжя, Харкова, Донецька, Львова, Києва, Острога, Южного, Дубна. Як розповідає представниця Острозької академії Анна Вакуленко, цьогорічна зимова школа, окрім знайомства, дала ще й чимало корисних знань, які неодмінно знадобляться у майбутньому.
Навчання тривало тиждень з 5 по 11 грудня. <clears throat> Ми приходили кожного дня приблизно на 9:30 і <clears throat> неформально спілкувалися. Потім починалися заняття. Наприклад, кожного дня ми чекали якогось нового лектора. Це відомі в Україні маркетологи, також керівники проекту нових медіа <clears throat> та з міжнародної громадської організації «Інтерньюз Україна», які, зокрема, і влаштували для нас цю школу. Тобто вони розповідали нам <clears throat> такі теми, як, наприклад, стилістика в онлайні, чим відрізняється стилістика в друкованих і в онлайн-ЗМІ. Також про блоги дуже багато уваги приділялося блогам, також соціальним мережам «Контакт», Фейсбук, Твіттер. <clears throat> Нам хотіли пояснити, як їх найкраще використати в своїх інтересах, як просунути інформацію саме в цих мережах.
Анна у своєму доволі молодому віці є активною дописувачкою популярної газети «День». В перспективі має чималі амбітні плани, зреалізувати які, як вважає студентка, допоможе в тому числі і набутий досвід у зимовій школі.
Нагадаю, ви дивитесь «Острозький академічний вісник» – огляд головних подій за тиждень, які відбулись в Національному університеті Острозька академія. Продовжуємо випуск. Причини духовної та моральної кризи в українському суспільстві та шляхи їх вирішення. Саме на цю тему у Рівному дискутували представники релігійних та громадських організацій, викладачі, психологи та правоохоронці краю.
Фахівці в один голос зазначають, ситуація є вкрай небезпечною. Яке місце у вирішенні цієї проблеми учасники круглого столу надають саме Острозькій академії, дізнавались наші кореспонденти.
Саме обговорюванню моральних проблем суспільства був присвячений круглий стіл «Моральна криза українського суспільства, соціальне сирітство та значення духовної спрямованості системи освіти». Приблизно 15 представників різних соціальних, освітніх і громадських організацій намагались оцінити сьогоднішню ситуацію та міркували над тим, як вийти з моральної кризи.
Общество находится в моральном кризисе. И это не только морально, это и политически, и экономически. Мы видим общество во всех кризисах. Поэтому состояние такое, которое заставляет задуматься.
Учасники дискусії дійшли висновку, що змінити щось на краще стане можливо, лише викорінивши причини такої ситуації. Навчаючи дітей ще зі шкільної лави любові до культури та духовності, ми можемо виховати нове покоління моральними та високоінтелектуальними людьми. Сьогодні існують навчальні заклади, в яких факультативно вивчається предмет християнська етика. Вищий навчальний заклад України, який понад усе культивує християнські чесноти, є Національний університет Острозька академія. Принаймні такої думки є вихованці Національного університету.
Острозька академія – це один із перших вузів і, принаймні, напевно, єдиний, який готує викладачів, кваліфікованих викладачів християнської етики, яку можна викладати у загальноосвітніх школах. На сьогоднішній день є вже акредитована програма з 1 по 11 клас. Тому Острозька академія, вона в плані відродження духовності і моральності на християнських засадах є піонером у нас на Україні. Ми робимо все можливе для того, щоб було чим побільше дітей залучених до цього. Абсолютно немає жодної конфесійної натяжки. Викладаються виключно класичні християнські принципи.
Коли були підбиті підсумки дискусії, її результатом стало звернення учасників круглого столу до місцевих органів влади та посадових осіб, в якому вони рекомендували школам ввести та викладати предмет християнська етика. На думку учасників, поширення духовних християнських цінностей серед дітей сприятиме вихованню молодого покоління та успішній розбудові української держави.
Команда правничого факультету Національного університету Острозька академія у складі Вікторії Волинчук та Ірини Стецик перемогла у третіх всеукраїнських змаганнях з адміністративного права і процесу імені Стефанюка. Змагання, у яких взяли участь студенти-правники з Києва, Полтави, Харкова, Донецька, Одеси, Запоріжжя та Острога, проходили 17-18 грудня у Запорізькому національному університеті.
Наскільки запропоновані на змаганнях фабули завдань відповідали реальним правовим колізіям, ми поцікавились у Вікторії Волинчук.
Як розповіла нам Вікторія Волинчук, студентський інтелектуальний поєдинок відбувся у формі судових дебатів між учасниками від різних вишів, на яких готували позиції позивача та відповідача, представляли та обґрунтовували їх. Команді правників Острозької академії була надана фабула справи, яка, як вдалося з'ясувати, мала реальне підґрунтя у правничій практиці. За результатами проведеного жеребкування острожани виступили в ролі позивача.
Такі справи насправді розглядалися на теренах Запорізької області, і вони, я вам скажу, можливі і по всій Україні. Тобто це загальні такі моменти, які можуть траплятися навіть щодня.
Виступ у цьому правничому двобої дала можливість нашим правознавцям вийти до фіналу, а тут острозькі юристи виступили в ролі відповідачів з іншої фабули, що було не менш цікаво. За оцінками суддів, команда Острозької академії посіла почесне третє місце. Крім цього, Ірина Стецик отримала грамоту і кубок у номінації «Кращий оратор». Як вважає Вікторія Волинчук, подібні змагання несуть надзвичайно корисний досвід для фахівців правничої галузі. Водночас юрист критично оцінила екранізацію судових справ на українському телебаченні, як такі, що часто є далекими від реальних правових колізій та ситуацій.
І наразі це всі новини, які сталися впродовж тижня у першому освітньому осередку Східної Європи. Нагадаю, ви дивилися «Острозький академічний вісник». У студії працювала Вероніка Пахольчак, студентка першого курсу гуманітарного факультету Національного університету Острозька академія. Спеціальність журналістика. Усіх, хто відзначає Різдво за григоріанським календарем, вітаємо з цим світлим, добрим святом. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Зичимо вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Бажаємо гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та вдача. До зустрічі у цей же час рівно за тиждень.